Так, закінчили ми ще один об'єкт. Це у нас коридор. Ось такий у нас, хочу показати, який результат вийшов. Тут наносили декоративну штукатурку лава в такому сірому кольорі. Стелю просто фарбували. Це у нас робочий кабінет. Тут наносили декоративну фарбу магія. Ось в техніці хаос. Ось в такому бежевому кольорі стелю. Стеля тут е, натяжна, тут нічого не робили. Далі проходимо ось такий у нас коридор, хол. Ось так він виглядає. Теж наносили декоративну штукатурку лава. Ось зробили таку акцентну стінку з декоративних молдингів. Ось стеля у нас комбінована, йде е, натяжна стеля і просто пофарбована. Тут робили також підготовку, е, пофарбували її. Також відкоси пофарбували. Ну і нанесли декор для кращого догляду. Далі ми переходимо ось кухню. Тут нічого не робили, тому що тут буде ставитись кухня, вона повністю заставиться. Ось такі елементи деякі задекорували, там, де може не доставати кухню, відкоси тільки зробили тут на вікні. Ну і цю стіну нанесли, і ще одну стіну. Також тут декоративні молдинги у нас залишились залишки, то ми їх поклеїли. Тут залишилося ще е, зняти декоративну плівку на них. Далі піднімаємось на лісничний марш. У нас стіна ось така є до шести метрів, також поклеїли декоративні молдинги. Ось плівку також не здирали. Другий у нас поверх, також повністю в декоративній штукатурці лава в сірому кольорі. Стелю фарбували, робили підготовку в білий колір. Ось так виглядає все. Тут є дві спальні у нас. Ми тут тільки робили стелю і пофарбували її. А підготовка у нас іде під шпалери, буде клеїтись. Ось так. Ще одна спальня. Так само стеля у нас пофарбована. А тут будуть по боках шпалери по стінах. Ванна кімната. Ми зробили тільки стелю, підготовку і пофарбували.
Спеціальною фарбою для ванних кімнат. І залишилась у нас ще одна спальня. Тут наносили мокрий шовк, вельвет декор від Фейдал. Ось так вона виглядає. І гардеробна кімната. Просто пофарбували. Стеля у нас біла. Також робили підготовку, пофарбували. І все. Ну, ще зараз покажу матеріали, які ми працювали. А ось всі матеріали, які ми використовували. Лава, магія, вельвет декор. Ось фарба, сімерка, інлатекс мат. Так що, кому потрібно зробити декор, красивий, сучасний, якісний, звертайтесь, зробимо. А ми йдемо працювати далі на інший об'єкт. Всім пока-пока.